Вона завжди приходила на вокзал рівно о сьомій ранку. Без поспіху купувала каву, сідала на холодну лавку й дивилася, як поїзди від'їжджають у різні міста. Вона ніколи не їхала, лише чекала, навіть сама не знала кого. Одного дня він сів поруч, без слів, лише кивнув, ніби вони знайомі вже багато років. Вони почали мовчати разом, день за днем. І в тому мовчанні було більше тепла, ніж у тисячі зізнань. Вона знала, він прийде. Він знав, вона чекатиме. Минали тижні. Вони говорили про дрібниці, про каву, дощ, людей, що поспішають, але ніколи про себе. Бо інколи найважливіше страшно назвати вголос. Одного ранку вона не прийшла. Лавка була порожня, кава охолола в його руках. Наступного дня знову нікого. І ще день, і ще. Вокзал раптом став надто великим. Через місяць він знайшов лист у кишені свого пальта. Він не пам'ятав, щоб клав його туди. «Я чекала не поїзда», – писала вона. «Я чекала людину, з якою не страшно мовчати. Якщо ти читаєш це, значить, я вже поїхала. Але кохання не завжди лишається там, де почалося». Він усміхнувся і купив квиток. Уперше за багато років. Бо деякі історії любові починаються не з зустрічі, а з рішення йти за нею до кінця.